Мапа по вранці 4 серпня стала червоною через зліт російських Міг-31К із загрозу ударів кинжалами. Низка областей здригнулась від вибухів. А вночі через обстріл окупантів було поранено чотиримісячну дівчинку. Що відбувалося вночі? Які наслідки ранкової атаки? Та що відомо про винищувачі Міг-31? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Те Робочий тиждень в Україні розпочався з масштабної тривоги. Росіяни підняли у повітря міг 31К, споряджені кинджалами. Людям, які ще не встигли доїхати на роботу, довелося ховатися в метро. Не встигли люди роз'їхатися, Як окупанти знову підняли в небо кинжалоносець, і знову пролунала сирена по всій країні. Згодом військові попередили про швидкісну ціль на Чернігівщині, а пізніше про прокинжал у напрямку міста Старокостянтинів Хмельницької області. Вже за кілька хвилин потужні перші вибухи пролунали на Хмельниччині. Про це зокрема повідомив очільник Хмельницької ОДА Сергій Тюрін. За його словами, є збиття, але попередньо обійшлося без травмованих чи загиблих. Також повідомлялося про швидкісну ціль у Сумській області. Та перед цим і вночі, 4 серпня, росіяни атакували Україну шахедами. Внаслідок ударів в Одесі виникли масштабні пожежі. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів з електронікою та побутовою технікою. Також масштабна пожежа була ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на подвір'ї. Минулося без загиблих та постраждалих. На Київщині внаслідок атаки російських БПЛА пошкоджені шість приватних будинків у Бориспільському районі. У будинках вибиті вікна, двері пошкоджені покрівлі та посічені фасади. Також постраждав транспорт людей. Постраждалих на щастя немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури теж. Крім цього, вночі та вранці 4 серпня російські війська атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Там троє людей зазнали поранень. Серед них чотиримісячна дівчинка, немовля у важкому стані. Жінки віком 40 та 46 років у стані середньої важкості. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зауважив, що ворог атакував Нікопольщину до пізнього вечора, 3 серпня, та вранці 4 серпня в півідрунами, скидав боєприпаси з безпілотників та обстрілював з артилерії. Крім Нікополя, під ударом була Марганецька, Мирійська та Покровська громади, за уточненими даними через обстріл Марганця пошкоджене транспортне підприємство. Дісталося знову і Херсону З самого ранку, 4 серпня, російські війська відкрили артилерійський вогонь по Антонівці, одному з мікрорайонів Херсона. Внаслідок атаки загинув місцевий мешканець. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. А вже о 11.45 знову червоною стала вся країна. Це втретє, за ранок окупанти підняли в небо міг 31 к Моніторингові канали одразу ж повідомили, що швидкість на ціль пішла на Хмельниччину. А вже за кілька хвилин у староко. Костянтинові пролунали вибухи. Рашисти щодня обстрілюють різні регіони країни. Втім, нагадаємо про небезпеку та особливості характеристики винищувачів міг 31 через які з самого ранку понеділка була червона уся країна. Це радянський висотний винищувач, перехоплювач дальнього радіосудії. Міг – двомісний і надзвуковий літак, розроблений у 1970-х роках окремим конструкторським бюро номер 155. Цей винищувач конструювали за схемою літака. Міг 25 але з двомісним екіпажем: льотчик і штурман оператор. Спершу міг 31 розробляли для перехоплення авіаційних крилатих ракет. І кілька років полки міг 31 мали статус спецназу у складі ППО. Нині ж цей винищувач призначений для перехоплення та знищення повітряних цілей на малих, середніх і великих висотах. Літак може працювати в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Крім того, міг 31 здатен працювати під час застосування противником активних і пасивних радіолокаційних перешкод, а також помилкових теплових цілей. Винищувач має чималу кількість модифікацій. А група з чотирьох літаків міг 31 здатна контролювати повітряний простір протяжністю фронту до однієї тисячі ста кілометрів. Винищувач оснащується приладами радіоелектронної боротьби інфрачервоного та радіолокаційного діапазонів. Крім того, літак може виконувати завдання за підтримки автоматизованої наземної цифрової системи управління. Система здатна координувати одночасно чотири літаки, якщо їхня відстань один від одного становить до 200 кілометрів. Міг 31 здатний легко перехопити крилаті малі ракети. Тому винищувачі є постійною бойовою одиницею на озброєнні в штабах ВПС і ППО. Ці винищувачі є носіям ракет Х-47М м Кенджал і Пі 37 Варто зазначити, що далеко не кожний міг 31 має можливість запуску цієї ракети. Для цього призначена окрема модернізація міг 31 к про який постійно повідомляють повітряні сили України. Хоча візуально спеціалізований носій не відрізняється від умовно лінійних міг 31 та міг 31 бм. Максимальна дальність ураження комплексу з міг к становить 2000 тисячі кілометрів. Крім того, винищувач може нести лише одну ракету кинжал. А під – це радянська ракета класу повітря, повітря великої дальності понад 300 кілометрів. Саме тому міг 31 у ролі звичайного перехоплювача доволі небезпечна машина. Через наявність потужного радіолокаційного обладнання та ракет надвисокої дальності загалом міг 31 укомплектований чотирма ракетами та двома підвісними баками. Після закінчення вироблення баків винищувач може їх скинути. Тривалість і дальність польоту міг 31 без ракет складає 2480 кілометрів, а літати може 2 години 44 хвилини. Якщо літак спорядили чотирма ракетами, він може пролетіти 2400 кілометрів тривалістю у 2 години 35 хвилин. Наразі міг 31 перебуває на озброєнні РФ і Казахстану. А як проходить 4 серпня у вашому місті? І чи реагуєте ви на сигнали повітряних тривог? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.